Згідно порядку проведення технічного обслуговування багатоквартирних будинків, сьогодні Диканським управлінням експлуатації газових систем проводиться технічне обслуговування багатоквартирного будинку по вулиці Самійла Величка, номер 1. Буде виконано технічне обслуговування цього багатоквартирного будинку, а також перевірка на щільність, герметичність газової системи. В разі потреби заміна кранів, ліквідація витоків, технічне обслуговування по квартирах – це платна послуга, вона оплачується раз на рік згідно газових приладів, які є у людини. Річ в тім, що в нас Диканька, у нас старі будинки, у нас усі попали в промежуток, раз на 3 роки вони будуть виконуватися. Оплата буде після того, як проведеться повністю ТОВ БСГ і опресування цього будинку, в течение 10 днів буде наданий рахунок людям, і вони його будуть оплачувати. Але якщо якась квартира нам не відкриє, то технічне обслуговування ми можемо виконати, але опресування і перевірити на щільність і герметичність ми не маємо права, поки не буде перекритий кран. Зараз тут вони перекрили газопостачання заглушку та підключили систему випробування газопроводу на щільність та герметичність. Компресор у нас накачаний, зараз дали 500 паскаль. На даний час наші хлопці це зупинили, цю роботу підключили, оставили і зараз пішли до під'їздів, до всіх кранів, змазувати їх і перевіряти на герметичність. Перш за все, це необхідно, тому що це безпека всіх мешканців даного будинку, не тільки даних будинків, всіх багатоквартирних будинків. На даний момент Диканським управлінням вже виконано 14 у нас ТОВ БСГ і згідно актів є дуже багато витоків. Шановні споживачі, Диканське управління звертається до вас із проханням відноситься лояльно до робіт, які виконує Диканське управління, а саме технічне обслуговування багатоквартирного будинку та опробування на щільність і герметичність газової системи, тому що це першочергова запорука вашої безпеки, запорука вашого життя. До зустрічі і всього вам найкращого, миру Україні і перемоги Україні!